Так, друзі, всім привіт. Так як я казав, що сьогодні дам покупатися. Пускай купаються зараз, релакс. Ще тільки почистити, пускай покупаються і зразу почищу. Пізніше їх дам вольєрчик маленький, щоб вони обсохли, а за той час буду чистити. Вони будуть купалися. А то шайка десь моя літає ще. Пізніше ще одне відео зазніму, які голуби будуть до продажу, ну з тих звідси голубів нема до продажу, хіба що по них голубі, то десь вони летять. О, шайка полетіла, а ті пускай купаються. Дзьоби червоні, бо ще бурачок сьогодні знов давав. Пускай наслаждається. Кропиву сьогодні ще зібрав, щоб висушити кропиву, щоб на зиму було чай їм. А, кайф, е? Зараз ще там тим нам покупати, скайте, не хлюпайтеся. Льор. Так, один сидить, там та шайка літає, сонце. Клітка пуста. Ще пуста. Зараз голубів напакую і буду вам показувати. Штатив поставлю, які голуби будуть до продажу. З цієї голуб'ятні. Це його буде декоративний 100% до продажу. Я маю павичі, хочу тільки павліни, щоб були для красоти. Мама дуже любить. Теж так само. Нема часу. Пару днів відпуску є, нема часу все зробити. О, цей голуб серйозний. Також. Це його білий від дзядика. Оцей. Також до продажу. Там дзядик сидить, не вилітає, бо піриться. Багато які голубі вже не вилітають, бо піриться. Так, шайка. Шайка літає, але не вся ще. Так, деякі покупались, вже сушаться. Слідуючі по очереді, як в бані, як в армії. Купаються. Так що, друзі, ставте лайки, чекайте слідуюче відео, які голуби будуть до продажу. Всім пока. Підписуйтесь на канал.